Вони є майже в кожному будинку, як от у пані Раїси. Як обстріл, каже, її син сюди спускає, бо сама із хворими ногами не зможе.
Летять там каби, ото ховаємося. Всього буває страшно і кажуть, туди не лізь, бо те, як, ну, мало що.
У кожного тут на подвір'ї невеликий город, помідори, огірки, картопля, вода з криниць. Через обстріли зі світлом часто перебої. Фермери тут залишилися тільки місцеві, бо великі аграрні компанії виїхали. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Бариста, ветеран на протезі, кухар, переселенець. Така соціальна кав'ярня відкрилася у Дніпрі. Заклад заснувала підприємиця Анна в пам'ять про брата, який загинув на війні. Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Як працює соціальний бізнес та на кому він тримається, бачила наша Софія Москаленко.
Бадьян, корица, кардамон, мускат.
А ще чотири види перцю. Усі ці спеції Бікір ретельно перетирає у ступці. Далі змішує з тростинним цукром.
І це вже додаємо в каву.
У маленькій турці нагріває напій серед піску. Так, бо, каже, смак вийде більш насиченим. Цей рецепт Бікір придумав сам. У ньому поєднав класичне приготування і кримсько-татарські традиції.
Одна із наших фішок – це от кава титана, кава в турочці зі спеціями. Ця кава, да, вона в мене була давно, але тут ми її трішки, трішки доработали.